І так, ми продовжуємо обговорювати темні елементи, і це в нас е, друга частина е, «Крижаний дотик». Взагалі в цій серії е, комедія – це просто окремий вид мистецтва, бо жарти дуже такі не плоскі і не заїжджені в більшості випадків. Але мені найбільше сподобався жарт саме в цій книжці, і він в нас на триста дев'яносто сьомій сторінці, і він звучить так. Давайте я вам спочатку скажу е, предісторію, що там е, коїться. Ось Лейла разом з Зейном приїхали в будинок, щоб вигнати привида. І е, Лейла каже: а, можна я в потрібний момент прокричу: сила, силою Христа я виганяю тебе. Боже, я просто не знаю, як довго я реготала з цього моменту, бо так як ця книжка, ця серія в нас історії пов'язані з демонами, з хранителями, янголами і так далі, і силою Ісуса Христа виганяю тебе про привода, це просто було щось неймовірне, і мені це вкрай сподобалось, що я вирішила з вами поділитися. І мені сподобалося, що він такий: що? А вже ж не треба взагалі нічого говорити. Так, мені було так смішно з їх реакції, і Лейла засмутилася, що їй сказали, що не можна. Але е, жарт був дуже дотепний, дуже влучний, і мені дуже сподобався.